Я таки не розумію.
Ну,
Олексій Леонідович, тільки ви.
Навіщо управляти культурою?
А, управляти.
Тому що я таки не...
Так ніхто ж культурою не управляє. А книжковий ринок хтось має нам
Почекайте,
Культура не дає собою управляти, слава Богу.
захистити від російської експансії? Дякую, Людмила. Це що, управління культурою?
Це не управління, це освіта,
Ні, але коли...
Так ми ж не говоримо про управління культурою.
Я перепрошую, я зараз поясню моє питання. Тому що коли я особисто входжу в будь-який контакт з органами державної влади, будь то Міністерство культури чи будь-що інше, то тоді я маю справу з термінологією, яка і ці люди, ну, тобто представники державної влади, вони постійно говорять в термінах управління культурою, вони постійно говорять в термінах культури як галузі. І коли ти намагаєшся запитати, але чекайте, але ж культура – це не галузь, культура – це щось інше. Вони кажуть, так, я з вами абсолютно згоден, от недавно в мене був такий розмов, я з вами абсолютно згоден, але ви ж розумієте, що в нас є галузь економіки, в нас є галузь культури, в нас там є галузь ще якась, і ми не можемо по-іншому, бо, типу, бо так написані закони.
ЮНЕСКО тільки немає національної.
Тоді в мене виникає питання, а може ми перепишемо закон? Тому що інакше, ну, я не можу постійно викручувати собі мізки для того, щоб вписувати якісь, ну, те, про що я думаю, а для, ну, якби...
Правильно. Мар'яночка, ми ж наймаємо чиновників, які
Мар'яна,
Пані Мар'яна, прорекламуйте себе, щоб ми знали ж усі, що хто нам
відповідають управління.
Мене звати Мар'яна Матвійчук, і я наукова співробітниця.
розкаже.
Майбутній псевдонауковий, я обіцяю.
Це і аспірантка, вона аспірантка з цікавою темою.
можна цю тему продовжити?
Тому мені дуже цікаво, якщо є...
Ой, Лариса.
Чекайте, ви кажете, ніхто не управляє культурою, але ж є інститут управління. Значить, ці люди, ну, теж пишуть якісь закони.
Ні, ми говоримо, що ми зараз зібрались тут, щоб не керувати культурою. Я про це. Я не говорю про те, що є.
А я хочу говорити про те, що є, бо воно є,
А тоді
Мар'яночка, Мар'яна, ми наймаємо чиновників, давайте все-таки
розумієте?
Да, можна знати, а на що ми зібралися?
повернемося. Ми наймаємо чиновників, тобто одне міністерство, друге, третє, за наші зарплати, між іншим, да, я не буду називати які, да, для того, щоб вони були експертами в своєму
Що треба робити?
Колеги, є ще люди, які ще не
логістичному рівні,
У мене
говорили.
менеджменті і так далі.
є ще...
Ну,
щас.
Розумієте? От і все, ми маємо переконувати, а не вони нами управляти і чи культурою.
я просто продовжу цю тему. Микола Шкарабан, Центр Курбаса. Я, якщо можу, якщо стану, то я це продовжу розповідь.
Теж.
Насправді ця тема дуже, вже сьогодні кілька разів звучала, це тема термінології.
Микола,
Тобто, що є наукова термінологія, є публіцистична і так далі. Просто який би документ не був, чи це будуть якісь загальні концепції, не знаю, концепція якась там взагалі там культурної політики. Але мені видається, що потрібно якийсь такий як глосарій, щось таке, щоб люди розуміли, що таке культура, і всі приймали ці правила гри, що ми маємо на увазі під культурою, тому що можна говорити про культуру харчування, розумієте? Раз. Друге, якщо використовується термінологія, як, наприклад,
Що немаловажно.
культурний товар, якщо є в концепції, підписано Білашок, культурний товар і культурна послуга. Що це мається на увазі? Щоб не було різночитань і споживання культурних товарів і послуг.
Писати про це,
Тобто така термінологія викликає просто неоднозначно, ну, кожен розуміє, як хоче, як сказати. І це, ну, я не знаю, це є в законах, українських, інших законах, воно є, що використовується там такий-то, там, хто такий адвокат, хто такий прокурор, ну, тобто це повинно бути. Якщо йдеться про якесь законодавче, я не знаю, ну, воно ж повинно десь лобіюватися. От пан Анатолій каже, треба зубами гризти. Питання, хто буде зубами гризти? Міністерство культури буде лобіювати, от, наприклад, буде якась така культурна засади культурної політики України. Ну, я щось дуже сумніваюся. Лариса дуже слушно, як мені здається, потрібно щось дуже таке, як наріжний камінь, від чого відштовхуватися. Ми можемо використовувати досвід всіх країн. Литви, Франції, Польщі і так далі. Але це повинно бути, як, наприклад, концепція наукового забезпечення розвитку галузі культури, так? Наукового забезпечення. Натомість культурної концепції культури її немає. Так? Тобто, можливо, спершу треба починати з чогось такого стратегічного, те, що говорили, що ми повинні поставити от якісь рамки, правила гри. А вже потім там ми вже знайдемо місце для наукового забезпечення. Припустимо, правильно? Тобто ми починаємо, якби ставимо віз перед кобилою.
Весь час.
Весь час. І тут потрібно якось визначитися, просто що...
Можна два слова про жанри. Да? Чому не можна залишати, як є цей розподіл на жанри? Тому що це є управління. Да? Управляють саме жанри.
Я не про управління говорю, друзі. Я говорив спершу, треба з'ясувати, що твориться в країні. Розумієте? Опис дати, опис і потім вийти на пропозиції інструментів. А то, що ви пропонуєте, це вже наступний етап.
Ні, я пропоную концепцію. Я пропоную інший погляд на...
А, ну концепція це ну ясно.
А можна виступати?
Сергій задає питання нашу концепцію. Да?
Я просто зараз, може, я два слова до цього?
Да? Да, Сергій, давай.
Просто це, що я хотіла запитати, тому що це ж...
Мар'яна, ну Сергій зараз на цю тему зараз подивиться, да? Сергій Дачук, філософ.
Наскільки я зрозумів, ми можемо дуже виокремлювати детальні речі і так і не зрозуміти, які проблеми перед нами стоять. От я розумію ситуацію так. Пункт перший. Якщо у вас Міністерство культури ворог, то це значить, що будь-які ваші потуги розробити будь-яку концепцію, вони для чогось іншого. От ви маєте просто відрефлексувати, що ви робите. От мені здається, для того, щоб Міністерство культури знищити, ну, не знаю, забрати, замінити, вам не потрібна концепція. Ну, наскільки я зрозумів, рефлексія така. Ви хочете зробити якусь концепцію, щоб потім, взявши цю концепцію, взяти за задницю Міністерства культури і щось там.
Та ні, це замале завдання, це Сергій.
Чекайте, це я так зрозумів. Якщо ви ставите завдання більш масштабне, то вам для цього не потрібно Міністерство культури.
Не потрібно, правильно.
От взагалі, і про нього перестаньте говорити, і про управління перестаньте говорити.
Я вперше чую, щоб я говорив про Міністерство
Тому
Ні.
культури і управління.
Чекайте.
Так, це
Я вже в шоці.
Це пункт перший. Це пункт перший. Пункт другий. Якщо ви хочете описати те, що відбувається, то ви маєте прийняти якусь мову, в якій ви, ну те, що людина говорить, порозумітися в якихось концептах, які ви будете працювати. Або ви будете створювати охоронну функцію, або ви будете створювати функцію розвитку. Або ви розподілите на те інше, скажете, от є частина культури, яка в принципі сама розвиватися не здатна, і її завжди має фінансувати держава. Це музеї, якісь стандартні, причому ці стандарти що 10 років змінюються, театри, там якісь літературні інфраструктури, телевізійні і так далі, кіно і так далі, і так далі. В цьому сенсі ви чітко розподіляєте. От лише ця сфера підлягає державному фінансуванню. Решта все корпоративне.
Ні.
Це теж похідне, це не важливо, не
Чому? Про що ви кажете?
Я кажу наприклад.
таке важливе.
Треба визначити.
І у політиці корпоративного фінансування ви тоді маєте зрозуміти, як зацікавити корпорації, щоб вони фінансували. Наприклад, там пом'якшення податків, як я кажу на Миколаїв. Або якось інакше. Або просто змусити їх адміністративним чином. Типу там, хто не фінансує культуру, той фінансує бронежилет. Ну, якось так. І тоді з'являється якесь розуміння. А коли ми через концепт намагаємося говорити про фінансування, про управління, неуправління, вам хтось управляє, вам хтось щось не дає.
Листа почитайте.
Нами управляють.
Ні, чекайте.
Ми не будемо реагувати на концепцію.
Сильно той лист на вас якось.
Ну, просто він
Дуже сильно.
Яким чином? Ну
тільки
Це
поясніть, от яким
вчора.
кожен день, це кожен
чином?
Тому що такі листи приходять щодня.
день. Тобто, ні, ми маємо...
Ну приходять, ви кидаєте їх щодня.
Ні, Сережа, йдеться не про те. Навіть мене, наприклад, особисто, Міністерство культури найменше, так би мовити, цікавить, вибачте, тому що мене дивує інше.
Ну.
І я хочу вкладати свій креатив про інше, розумієш?
Та я розумію, що саме вам потрібно? Закон, розробіть закон.
Так ми розробляємо закон, ми вносимо закон, хоча ми не законодавчі.
Ви зрозумієте, от скільки я живу, я жодного разу не пам'ятаю такого випадку, щоб концепція щось прочинила. Концепція – це документ, який хочуть розробити тоді, коли направду нічого робити не хотять.
Ну і таке можливо.
От я студентам читаю, і там, де концепції, програми, проекти, я їх заставляю, і вони мені на екзамені здають слова, які заборонено вживати. От ви їх всі знаєте. Посилити, покращити, активізувати, забезпечити. Це люди пишуть, коли нічого робити не хочуть. Тому що що ти робиш?
Так, так.
Я забезпечу. А як?
Так це не концепція.
Це не концепція.
Це не от, власне.
Сережа, ти розумієш, ми зараз, Сергію, концепція може бути, а може не бути
Так наша вам концепція? От поясніть, я не розумію.
Тоді будете фінансувати бронежилет.
методом, Методом упорядкування того ж самого глосарію. Розумієш, справа в тім, що ми якраз, ну я не знаю, креативимо зовсім інші підходи до культури, дійсно. І вона справді самоорганізуюча система.
Це вам для чого? Це з наукової точки зору мені зрозуміло.
З наукової точки зору, науковий фундаментальний центр.
Програмової не... Ні. От ви зрозумієте.
Я тобі скажу чому.
От є дві різні позиції. Наукова і є політична позиція.
Ні, Сережа, я скажу тобі, науково переважно, бо цікавить нас фундаментальна наука, якої у нас
Ну.
А ще є публіцистика.
немає в театрознавстві і тому і так далі.
Ні, ну ви зрозумієте, що з точки зору науки ви
Але я не хочу,
А ще є
не зможете нічого робити.
Сережа, я не хочу, щоб управлінці чи так званий менеджмент сучасної культури, я підкреслю слово так званий, щоб вони беруть на себе функцію, послухай, я тобі кажу, окрім наукової позиції, я не хочу мати діалог не з капризів, а з тим, що ми не маємо права, громадянське суспільство, утримувати людей на своєму горбу, які некомпетентні часто, дуже часто, я можу це довести.
Так це не наукова позиція, те, що ви не хочете. Ну. Чудово, так знищіть. Ну так нам треба обговорювати інше. Як взяти і Міністерство культури звільнити?
От і все. І це правда, і не треба говорити, ви знаєте, що це правда.
Це інший тип завдання.
Ліквідувати.
Дослівно те, що було,
Ліквідувати. Є процедура ліквідації.
Ну, ліквідувати.
Ліквідувати.
воно безумовно не потрібно в такому стані.
Так ви повинні обговорювати, як розробити.
Так ми це і обговорюємо практично.
Ні, ви говорите щось інше. Ви говорите
Ні, Сережа, ти чуєш.
Сергій, в мене таке відчуття, що ви десь, знаєте, з Америки розмовляєте.
концепції.
Що таке ви? От ви зараз кажете ви весь час.
З іншої планети.
А ви?
Ну, тому що я політикою не займаюся.
Ти займаєшся.
І я політикою не займаюся.
Вона вами займається, як відомо.
Оце розумно.
І коли я пишу якийсь концепт, я чітко розумію, що я пишу, і я ніколи за цю функцію не влізаю.
Так, хорошо. Колеги,
Ну ти,
Тоді нам нема чого
тоді що, нам нема наступного?
ну, два питання просто, які треба, ну не знаю.
говорити з вами.
Що ми робимо?
От пані дуже давно хочуть виступити, вони все нам роз'яснять.
Що ми робимо? Що нам бракує? Що бракує? Нам бракує, як от в Литві зробили, директиви розвитку культурної політики країни. Тобто це є законопроект, закон, затверджений Сеймом Литовської Республіки. Тобто це закон. Тобто ми говоримо про написання закону нашого на основі цього.
О.
Так.
Все нормально.
Сережа, будь ласка, запропонуй.
От. Тобто
Ну.
Ви скажете, що це запис.
тут треба дуже точно поставити запитання і
Я принесу це
Чому?
зрозуміти, що ми робимо.
Так ви лобіюєте парламент.
А можна в продовження?
Чи ми
Я перепрошую, якраз розвиваючи вашу думку про питання.
Лобіюємо, але одна річ, коли міністр справ ініціатива, це друга представники
Як ліквідуєте міністерство?
Мене звати Лариса Артюхіна, я режисер,
Так ліквідуємо.
Ми не почули. Пані Лариса, дужче скажіть усім.
організація, і я викладач ще раз. Я